А ви вже перевірили, чи є у вас посади, яких стосується зміна номер чотирнадцять до класифікатора професій? Якщо так, як відобразити зміни у кадровому обліку? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Наталією Вовченко та командою kadroland. На чергову зміну до класифікатора професій ми вже давно очікували. І ось Мінекономіки тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року наказом номер двадцять сім сімсот п'ятдесят один її затвердило. Скасовано понад шістдесят професійних назв роботи, натомість внесено до класифікатора більше сімдесяти та змінено ще тридцять професійних назв робіт. Але не хапайтесь за серце, особливо після ознайомлення із переліком скасованих назв посад, серед яких, до прикладу, такі професії, як юрист, юрист-міжнародник, помічник юриста, помічник адвоката, помічник нотаріуса. Адже для чималої кількості посад просто змінюється код класифікатора професій. У такому разі спочатку назву посади скасовують, у наказі це директива скасувати, а потім вносять у наказі директива унести. Тож приділіть увагу обом розділам. А далі переходьте до директиви «Змінити». Нею коригуються саме накази професій. Якщо ви побачили в наказі зміну, яка стосується однієї чи кількох посад, які у вас на підприємстві, доведеться вносити зміни до певної кадрової документації. Та про все по порядку. Кому варто в першу чергу ознайомитися зі змінами? Нас у першу чергу цікавлять саме професії, які застосовуються у бізнес-колах. Серед них вже згадані професії правознавців. Зміни стосуються й професій у судах, прокуратурі, поліції, пенітенціарних закладах. Також чимало змін професій у сферах медицини, журналістики, кіно та телебачення, перевезення на залізничному транспорті, фізичної культури та спорту. Не обійшли стороною у зміні номер чотирнадцять керівні органи акціонерних товариств, військові професії. Докладно про такі говоритиму у статті на нашому сайті kadroland крапка ком у розділі «Новини та статті», де до вашої уваги буде детальний розбір цих змін. Зараз же нагадуємо про те, до яких дій треба вдатися фахівцю кадрової служби у зв'язку з впровадженням усіх цих змін. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Якщо нова назва посади, наприклад, автор текстів, копірайтер, підходить краще, ніж та, на яку раніше оформили працівника, і жодних суперечок щодо переоформлення на роботу на новій посаді не вбачається, діємо так. Вносимо зміни до штатного розпису. А саме видаємо відповідний наказ з основної діяльності, яким вносимо до штату нові посади та вилучаємо старі, або затверджуємо новий штатний розпис та вводимо його в дію з певної дати. Далі затверджуємо посадову або робочу інструкцію за новою посадою. Новий крок. Переводимо працівника на нову посаду та ознайомлюємо із посадовою або робочою інструкцією. Для цього видаємо наказ про переведення на нову посаду. Вносимо запис про переведення до трудової книжки та особової картки працівника. Подаємо в складі об'єднаної звітності за четвертий квартал додаток п'ять, у якому фіксуємо факт переведення працівника на нову посаду. Звісно, частіше цим переймається бухгалтерія, але нагадати про це точно буде не зайвим. Якщо йдеться про військовозобов'язаного працівника, подайте до Т Ц К додаток чотири про зміни облікових даних працівника. Коли назву посади у класифікаторі професії просто замінили, директива змінити, наприклад, назву випусковий замінили на редактор випусковий, код класифікатора професій двадцять чотири п'ятдесят один крапка два або фахівець з розроблення комп'ютерних програм, тепер буде фахівець з розроблення комп'ютерних програм та програмного забезпечення, код класифікатора професій тридцять один двадцять один. То переважно йдеться про найменування посади. У такому разі вносимо зміни до штатного розпису. Видаємо наказ про перейменування посади працівника відповідно до змін до класифікатора професій. Це наказ з особового складу, а отже у ньому обов'язково згадуємо працівників, яких стосується перейменування. Ознайомлюємо працівника із новою посадою або робочою інструкцією. Вносимо запис про перейменування до трудової книжки працівника. Це робимо за бажанням працівника, якщо трудова книжка ведеться у паперовому вигляді та зберігається у працівників. Затверджуємо нову посаду або робочу інструкцію за новою посадою та ознайомлюємо працівника під підпис. Вносимо інформацію про зміни назви посади до розділу чотири «Призначення і переведення особової картки працівника». Якщо йдеться про військовозобов'язаного працівника, подайте до Т Ц К додаток чотири про зміни облікових даних працівників. Якщо якийсь із працівників обіймає таку посаду, назву якої скасовано, то потрібно діяти аналогічно до варіанта із переведенням. Єдине, доведеться підшукати працівникові відповідну посаду, на яку його можна перевести. Особливу увагу хочемо звернути на ті професії, які скасовано за уведеною зміною номер чотирнадцять одночасно.
У такому випадку, як правило, відбувається лише зміна коду професії. Так, до прикладу, посаду юрист вивели із-під коду класифікатора професій двадцять чотири двадцять один крапка два. І відтепер ця посада з кодом класифікатора професій двадцять чотири двадцять дев'ять. У такому разі потрібно лише внести зміни до штатного розпису та посадової інструкції працівника. А ось зміни до трудової книжки вносити не доведеться. Затверджена зміна номер чотирнадцять до класифікатора професій, яка стосується чималої кількості професій. Тож фахівцям кадрової служби варто уважно ознайомитися із нею та за потреби видати ряд наказів по підприємству для приведення назв професій на підприємстві у відповідність до класифікатора професій. Все це краще зробити ще у грудні, із тим, щоб за необхідності інформація потрапила до об'єднаної звітності за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію. Поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділи «Новини» і «Статті». А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на кадрову платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного кадровика. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду. До нових зустрічей!